Всем привет, у меня нет мотивации. Я вам обещаю, что каждый ролик тут что говорят. Ну, дивіться. Во-первых, я играю Tower Defense. Tower Defense. Если что, вот мой ник. Посмотрите, пожалуйста. Посмотрите прям внимательно. Tower Defense. Я вам показываю. Я просто почти проміняв на геми. Ну, почти всі мене все поскупляли, все таке. Я тепер бомжик, можна сказати. То, пожалуйста, хто грає Tower Defense? Просто прошу, скиньте мені Галіну Лазера, я не знаю, і якогось типа, який на хоч щось там урону якогось наносить, бо в мене почти типів, які хоч якийсь урон нормально наносить, не усталось. По 25 тисяч как минимум наносят. Максимально прокачку. Сейчас заходим. Заходим. Ай-яй-яй. Що це так шию вколовся? Вот, і заходжу. У мене був очей новий перс з обновлення, і в мене його купили. За 1000. А ще остальне в мене покупляли. Вот мої перси. Ви б раніше бачили мій інвентар. Ой, вже імбулька був. Ах. То, пожалуйста, накидайте мне, пожалуйста, прям на почту. Вот на пошту. Пошта, пошта. Бо я ще ролик буду записувати. І в моїй групі в телеграм-каналі 0 чоловік. Вот, накидайте мені на пошту. Щось там, якихось там. То, а сьогодні ми позаписуємо цим, як я буду трейдити ж. Бо я дуже хочу, щоб в мене був нормальний перс. Бо я в класі ходжу можу з кимось грати, а у них лута нема, лише ноль персів. І я їх не, а вони з помощь, а я їм допомагаю з тим. З гемом. А ми коли проходимо, там за спеціальні штуки, за задання якісь там, можна геми отримати, то я їм чи допомагаю. А в мене так персів є, з моїми персами можна дійти до 40 хвилі, наверное, там десь. Понятно?